Більше півтори сотні одиниць зброї протягом жовтня здали жителі Житомирщини. У міліції підвели підсумки місячника добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухових пристроїв.
Двічі на рік за ініціативи Міністерства внутрішніх справ управлінням проводиться на території області місячник добровільної здачі зброї. Так і цього разу в два етапи – це підготовчий етап та практичний етап, який тривав з першого жовтня по тридцять перше.
Не дивлячись на системне проведення міліцією місячників добровільного роззброєння, проблема своєї актуальності не втрачає.
Якщо говорити про результати проведення місячника, то в цілому создано сто п'ятдесят три одиниці зброї, більше шістдесяти одиниць мисливської гладкоствольної зброї, п'ять одиниць саморобної і більше півтори тисячі набоїв до зброї.
Місячник здачі зброї – це реальна можливість позбутися небезпечних арсеналів, уникнувши при цьому кримінальної відповідальності за їх незаконне зберігання. Цього разу такими умовами скористалися близько двох сотень жителів області.
Якщо порівнювати попередні результати місячника, який проводився в травні місяці, то, звісно, ці результати в абсолютних цифрах дещо покращились. Кожна одиниця зброї у нас проходить через відділ науково-дослідного центру. Якщо дається відповідне заключення, що вона придатна і ця зброя є мисливською зброєю, то громадянин, який добровільно здав цю зброю, має право при поданні певних документів отримати цю зброю, в подальшому переоформити її на себе.
Серед особливостей жовтневого місячника роззброєння – багатобарвність армійських зразків часів Другої світової війни, деякі у досить задовільному стані.
Цього разу незвичайного було якби два випадки. Це один випадок був ствол від автомата Мосіна часів Великої Вітчизняної війни було здано. І другий випадок – це набої. У нас також були здані часів Великої Вітчизняної війни, так, так само до автоматичної зброї.
Також міліції розповіли, що десятеро громадян, які добровільно здали мисливську зброю, згодом, надавши відповідний пакет документів, узаконили право володіння нею.